Друзі, всім доброго ранку! Сьогодні про те, що почався Великий піст. Дуже з вами хотілося б мені поділитися деякими стравами, простими, я навіть не скажу стравами, а от саме що ми їмо у Великий піст, що ми їмо без олії, якщо це перші дні посту, що ми їмо з олією, які страви готуємо і що ми готуємо з рибки. Скажу зразу, що Лука, Адам в цю категорію не входять, вони їдять все, я готую їм окремо. Отже, друзі, починаємо. І почнемо ми, друзі, з того, що найчастішим атрибутом на нашій кухні страв без олії є ось такі закатки, грибочки, перчик є, помідорчики, огірочки. Це у нас таке найчастіше, що ми, в принципі, їмо до каш. Сьогодні в мене рис, це може бути гречка, може бути булгур, тобто що завгодно. І ось такий салат. Він без олії, просто засмачений соєвим і бальзамічним соусом. Хочу сказати, що не обійтися в дні без олії, без варення. Може бути будь-яке. У нас зараз вишневе, є і полуничне, і абрикосове, хлібчик і арахісова паста. Я намазую перше арахісовою пастою хлібчик, потім варенням. І, звісно ж, фрукти. Це апельсини, у нас є в льосі багато яблук, купуємо банани, виноград чи ківі. Головне, що це вітаміни. Зараз я сідаю снідати, а потім продовжу розказувати вам, що ж ми найчастіше їмо, коли вже дозволяється олія. Дуже смачно підходить до страв без олії гороховий суп або суп з чечевиці. По правді кажучи, ніякої олії не потрібно. Головне, щоб горох гарно розварився. Поставили ми вже варити горох. Зараз буду показувати, як ми цей супчик варимо. Коли горох вже повністю розварився, ми просто додаємо картопельку кубиками, цибульку порізану і потерту морквочку. Відразу додаємо сіль за смаком, перчик, лавровий листочок і спеції. Нехай вариться до готовності. Якщо ви їсте без олії, то олії не додавайте. Якщо все ж таки у вашому раціоні є олія, додайте ще сюди олійки. Ще дуже гарний варіант, щоб смачно поїсти, це макарони з овочами. Ми їх готували у якомусь відео. Я прикріплю це відео ось тут. Ось такий смачний у нас вийшов гороховий супчик. В кінці можна дати трішки чесничку і петрушки з кропчиком. Просто піджарюємо наші скибочки хліба з однієї і з другої сторони. Олії даємо небагато. Вмочуємо наш чесник в сіль і натираємо нашу гріночку. Мені сількою смачніше. Такі грінки дуже добре для профілактики грипу, а також діти в мене їх розбирають на ура. Наступна страва, якою я хотіла з вами поділитися, це запечена картопля половинками, яка потім заправляється чесничком, перчиком, сількою. Це дуже смачна страва до будь-чого.
Картоплю ми гарненько промиваємо. Якщо більша картопля, ми її розрізаємо на 4 частини, якщо вона менша, на половину. У нас так вийшло, що якісь такі всі картоплини більші, тому ми їх розрізаємо на 4 частини. Далі ми поливаємо нашу картопельку олійкою, небагато так трішки, і солимо. Не перчимо, от просто солимо, гарнесенько її перемішуємо, щоб ця олійка і сіль розподілилися по картопельці. Відправляємо нашу картопельку в духовку, бажано розігріту. На 1 годину там будемо спостерігати. Наша картопелька пробула в духовці 45 хвилин. Невеличкий, але недолік – це те, що до нашої фольги картопля все ж таки деяка пристала, тому краще брати папір, а не фольгу. Видушуємо чесник у нашу картоплю. У мене маленькі зубочки, тому я видушую штучок 7, якщо більші, то 1-2 вистачить. Додаємо перчик, накриваємо мисочкою і гарненько тако взбиваємо. Я вам скажу, запах на кухні просто неймовірний стоїть. Ось така картопелька з часником. Всім смачного. Для наступної страви нам знадобиться 2 картоплини, морквина і цибулина. Також тертка і невеличка мисочка. Зараз ми натираємо наші 2 картоплини на дрібну терточку, така як на деруни. Далі до картоплі ми додаємо цибулю потерту на крупну тертку. І моркву теж на крупну тертку. Перемішуємо все, додаємо сіль і перчик. Нарізаємо наш хліб великими скибочками. Це можуть, в принципі, бути і маленькі скибочки. Мені так найзручніше. Якщо порівнювати, що краще брати, батон чи хліб, то до цих грінок смачніше все ж таки хліб. Наливаємо у нашу розігріту сковорідку олію. Зараз все дуже просто. Накладаємо змішану картоплю, цибулю і моркву на наш хліб. Я так скажу, не багато і не мало. І картопляною стороною кладемо донизу на олійку.
Ось такі, друзі, гарні гріночки у нас вийшли. Як, можливо, це дивно не звучало б, але частенько ми готуємо і наш фірмовий олів'є. Не такий, як зазвичай <laughs> ми готуємо, коли немає посту, адже він без ковбаси, на пісному майонезі. Якщо ви їсте в цей піст рибу, то можете дати туди копченої скумбрії або оселедець. Теж дуже просто смачно. Я додаю ще трішки олії, щоб він легше вимішувався. Друзі, порада щодо олів'є: додавайте всіх інгредієнтів порівну, тоді буде салат реально смачний. Колись давно, я знаю, <laughs> ми як різали олів'є, ще я була зовсім дитиною, ми накидали дуже багато картоплі, а всього іншого дуже мало. І майонез, не забувайте, беріть пісний або 30%. Для приготування наступної страви нам потрібна мінеральна вода. Сильно газована. Виливаємо нашу воду в мисочку. Додаємо щепотку солі, трошки більше цукру, олія, борошно і виделка, якою будемо збивати. Ну як я вас могла залишити без десерту? На нашій кухні кожен день повинно бути щось солодке. І якщо це не варення і не арахісова паста з хлібчиком або батоном, то звісно, що це млинці. Ще ми готуємо такі типу блінчики з яблуками, але це вже буде потім в наступному відео. Якщо вам це сподобається, напишіть нам в коментарях. Аня, знімай такі відео ще. І я обов'язково зніму вам ще відео про пісні страви, які ми готуємо, тому що одне відео повністю всі страви помістити я просто не в змозі. Якщо ви хочете менш жирніші млинці, просто дайте трішки олії в тісто і вжарте. Якщо ви хочете такі більш жирніші, то змащуйте перед кожним млинцем сковорідку олією. Друзі, ось такі в нас вийшли млинці. Один ще вийшов маленький, запашні, смачні. Можна робити трішки густіші або трішки рідкіші, все на ваш смак.
Друзі, ось таке в нас вийшло смачне відео. Кому сподобалося, ставте лайк. Якщо хочете бачити таке ще відео, пишіть в коментарях, буду знімати вам ще. Старалася вам показати ті страви, які ми їмо зазвичай. Якщо це суп гороховий, то не думайте, що ми їмо кожен день гороховий суп. Це може бути різні супи з різними крупами, але на такий самий манер, тобто дуже швидкі, прості, без олії. Якщо ми їмо крупу, то звісно, що каша теж може бути будь-яка, або той самий салат. Не тільки олів'є, або такі, як ми брали з зелені. Є різні мікси салатів, які теж дуже смачні, в поєднанні з соєвими соусами і бальзамічними. Ну а я, друзі, з вами прощаюся до наступного відео. Всім па-па і смачного!